Сьогодні у стінах Львівської духовної семінарії відбулася непересічна подія, адже у восьме ми зустрілися разом на різдвяній просфорі, яку ініціював і організував владика Венедикт. Благодійники, жертводавці, добродії зустрілися для того, щоб підтримати потребуючих семінаристів. п'ятдесят стипендій для потребуючих семінаристів – це було те, що відбулося у дві тисячі вісімнадцятому році. І з кожним роком ця добра справа має своє продовження. Ми і сьогодні маємо багато людей доброї волі, які готові підтримувати наших семінаристів, інвестувати свої ресурси, свої фінанси, свої кошти у виховання, у навчання добрих семінаристів, майбутніх священників, які після завершення свого навчання в семінарії вирушають для того, щоб служити нашим людям в Україні та за її межами, в Сполучених Штатах Америки, Канади, в Південній Америці, тому що люди наші сьогодні є в різних країнах.
З одної сторони є семінаристи, які потребують, з іншої сторони є особи, які готові їх підтримати. Ідея цієї заходу звести їх разом. І це знову і знову приходять люди, щоб собі зробити цей жертв любові, жертв фінансової допомоги для цих потребуючих семінаристів.
Отже, перший лот – це є український прапор з підписами головнокомандуючого Валерія Залужного і Героя України Івана Голішевського, комбрига двадцять четвертої Львівської королівської бригади. Стартова ціна українського прапора з підписами Валерія Залужного і Героя України Івана Голішевського сорок п'ять тисяч гривень. Прошу. сто шістдесят тисяч. Продовжуємо боротьбу. сто шістдесят тисяч. Один. двісті тисяч. Дякую, пан Андрій. двісті шістдесят тисяч продано.
Особливість також сьогоднішнього дня, що робив фандрейзинг на військо черговий свій мільйон отець Макарій, єромонах Свято-Успенської Унівської лаври, який навчався в стінах цієї духовної семінарії. Бо також хтось його фінансово підтримав, хтось йому допомагав, і він зростав. Тому маємо допомагати, щоб нам виростали добрі священики, які служили Богові і людям.
Я сьогодні рівно ж дякую всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні на фронті захищають нас і дають нам можливість сьогодні мати тут цей прекрасний вечір під спокійним небом. Я хочу сьогодні в особливий спосіб згадати тут присутніх серед нас також представників родин Героїв Небесної Сотні. Я хочу згадати тут присутніх серед нас нашого воїна і захисника Олега Цуньовського, випускника Українського католицького університету, нашого ветерана, який ось тут стоїть біля нас разом. Олежику, дякуємо вам. Дякуємо за те все, що ви зробили. Ми шануємо вас. Ми дякуємо.
Мене звати брат Богдан Пембус, я є студентом шостого курсу і цього року завершую своє навчання в Львівській духовній семінарії Святого Духа. Дуже я вдячний владиці Венедикту за таку ініціативу, яку він вже організовує восьмий рік. Е, насправді нам, семінаристам, дуже важливо знати, що нас підтримують, про нас дбають, і що ці люди, добродії, жертводавці, їм цікавий наш побут, їм цікаво, як ми живемо. І, власне, чудово є те, що ця різдвяна просфора, яка збирає всіх жертводавців, відбувається саме тут, у стінах Львівської духовної семінарії. Відповідно, і жертводавці мають можливість побачити, як живуть семінаристи, яких вони підтримують, навіть побачити декого з них. І, власне, семінаристам теж важливо бачити тих людей ось тут біля себе, які їм допомагають, які оплачують їм їхнє навчання тут в семінарії.
Якщо хтось з вас хоче долучитися до цієї справді доброї, благородної справи, я заохочую вас це зробити. Інвестиція і підтримка одного доброго семінариста у його вихованні, навчанні – це є інвестиція на наступних п'ятдесят років у добро нашої церкви.